Ну а зараз, власне, Херсонщина. До ефіру приєднується Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Розкажіть нам про обстановку в Херсоні на правобережжі минулої доби.
Минулої доби дев'ятнадцять населених пунктів були під обстрілом російських окупантів з лівого берега. Це в тому числі Херсон і навколишні села також обстрілювали росіяни. двісті п'ятдесят сім тільки еф пі ві дронів було запущено по території правобережної Херсонщини. Це, до речі, менше, ніж завжди, завжди там у нас близько чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти дронів вони запускають. Але вчора дійсно менше було, збито було майже всі, одинадцять тільки долетіли до цілей. Але от нема поранених, слава Богу, внаслідок атаки російських безпілотників вчора. Є поранені внаслідок артилерії. Одна людина була поранена на вулиці, в районі вулиці Донецька, отримав опіки після влучання в будинок чоловік, його було доправлено до, до лікарні. А так у нас одна людина постраждала за минулу добу. Є знову влучання в ТЕЦ Херсонську, є влучання в будинки, одинадцять приватних будинків пошкоджено, один багатоквартирний. Ну і росіяни постійно атакують критичну інфраструктуру. На місцях, де було влучання, вже працюють наші комунальники.
А те, що вчора було менше дронів, як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано? Це погода, це відключення Старлінку, якісь інші фактори?
Знаєте, можливо, і зі старлінками ситуація підкосила росіян, ну, але також і погода впливає, можливо, ще якісь ротації, але дійсно, ну, але це не дає е, якусь розуміння, що сьогодні буде, і впевненості, що сьогодні також так само буде менше. Тому що в тому числі і вчора вночі е, доволі таки сильно били по місту артилерією. Це тільки дивом так, що немає багато постраждалих саме в Херсоні, тому що в Херсоні було дуже гучно вночі.
Ну, загалом масштаби ударів по Херсонщині, по Херсону, вони в голові не вкладаються. От як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, лише минулого року, вдумайтеся, окупанти застосували по правобережжю Херсонської області дев'яносто сім тисяч ударних дронів. Це те, що в медіа назвали сафарі на людей, коли буквально за цивільними росіяни полюють і вбивають комунальників, медсестер, всіх просто перехожих, всіх, кого вони можуть виловити цим дроном. Скільки вдається дронів збивати у відсотковому співвідношенні? Чи реально наростити цю цифру? Чи реально зупинити це сафарі на людей?
Повністю, мабуть, навряд чи, тому що якщо б дійсно росіяни не змінювали тактики, не змінювали б там і дрони були б статичні в своїх технологіях, не змінювали б в тому числі і, е, е, як кажуть, ну, частоти, то ми б, мабуть, дійшли б до, там, до сто відсотків, відсот, ну, сто відсотків збиття. Але, звичайно, вони також не стоять на місці, вони постійно змінюють тактику, змінюють технології і е, динамічно треба підлаштовуватись під це. І те, що ми збиваємо зараз там, до дев'яноста п'яти відсотків, це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дронів, які залітають на нашу територію. Це дійсно велика робота і велике досягнення наших військових, ну і тих, хто працює разом з ними над тим, щоб їх збивати. І ми також долучаємося, ми переправляємо майже більше, ну, майже половину нашого бюджету на військових, на ці, на цю допомогу, на ці, е, захист, на цей захист для наших цивільних. Ну і в тому числі снаряжаємо наші вогневі бригади, які фізично збивають, продовжуємо закривати сітками. І це загалом цей захист вкупі дає такий результат.
Як у вас з електро- і теплопостачанням з огляду на те, що росіяни без перестанку б'ють по Херсонській ТЕЦ?
ТЕЦ у нас так і не працює, але ті домівки, які були е, заживлені від ТЕЦ, зараз ми альтернативними елементами також заживлюємо о, централізовано. Не те, що там альтернативні в квартири поставляємо, а саме централізовано. Не буду казати, як саме, але є тепло майже у всіх домівках, ті, які були заживлені. Є домівки, які без тепла, там також ми доправляємо електричні обігрівачі. На жаль, там не можна поки відновити, не можемо відновити опалення, але, дай Бог, вже скоро закінчаться ці морози. І, як завжди, на Херсонщину тепло прийде раніше. Зі світлом також більш-менш стабільно, окрім тих районів і тих домівок, де там було влучання, але там найближчим часом також по-новому, коли енергетики закінчать роботу. Прибережна зона під постійними обстрілами, як там мікрорайон Острів, там, на жаль, найближчим часом розраховувати на електроенергію та газ неможливо, тому що там росіяни одразу все руйнують.
Пане Олександре, дякую, що поділилися інформацією з Херсонщини. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.